Привіт-привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, сьогодні маємо п'ятницю. У нас сьогодні Спаса. Кабачок чищу. Е, вітаю всіх зі святом, хто святкує, бо так як я казала, що е, в нас не святкують так, щоб святкувати, але стараються нічого такого не робити. Ну, вірніше, там на городі, щоб робити, чи там щось, ну, таке тяжке не роблять. Тому сьогодні так якби святкуємо. Від роботи, від роботи. Е, в мене що, господарку обійшла. Наразі чищу кабачок, хочу зварити рагу. І хочу що? Литочки я запечу на обід. Бо, друзі, в нас чи свято, чи не свято, чи неділя, чи будень. Нема різниці. Їсти хочуть, всі хлопці вдома, тому спочатку мушу приготувати. Потім вже все по порядку. Добре, наразі у нас на обід. Намаринувала м'яско куряче. Ставимо пекти, сіль, перець, приправи. Не даю, друзі, ні майонезу, нічого, ні кетчупу такого взагалі не даю. Виложуємо гарненько, трамбуємо гарненько і ставлю пекти. Ось так. Раз, два литочки готові, запечені. Тут тушу рагу. Але, друзі, тушу в цьому вершках. Що я даю? Я даю картопельку, я даю молоду капусту, кабачок, чесничок сюди обов'язково, моркву натерту. Заливаю вершками. А, ні, ще одну помідорку покришила, але шкірочку зняла. Заливаю е, вершками, посолила, поперчила і воно тушиться. Так, від обіду плавно переходимо до печива, друзі. Сьогодні хочу спекти е, тортик, такий, як я вже пекла його з рулетами, такий великий. Через те, що маю моцарелу. Далі моцарелу, боже, маскарпоне, друзі, все путаю. Маю маскарпоне, сирочок, і він дуже добре підходить на креми, на будь-які креми. А особливо з рулетами, як пекти, він гарненько всюди заходить, не відтікає. Ну, коротше, з ним класно працювати, друзі. Купила згущенку, звичайно, в півлітровій баночці. Мала свою ще, але спекла мурашник, ну, кілька днів тому, то вже немає своєї. Тому, тому купила. І какао. Таке, звичайно, від Мрія, бо хочу зробити палянички коричневі, е, самий рулет хочу зробити сьогодні червоний, друзі. Е, навіть якусь назву має той торт. Чи троянда, чи чорна троянда. Ну, якось він має назву. Я там того разу пекла зі звичайними білими е, рулетами, ну, жовтими, <laughs> верніше, бо на яйцях. А це додати я маю харчовий барвник червоний, щоб вийшли рулети червоні.
Я думаю, буде класно. Добре. Я наразі збиваю білки окремо, жовтки окремо, та як завжди, друзі. Потім даю муки, даю розпушувач, дам барвника червоного і печу рулет. Так, дівчата, що в мене вийшло? У мене вийшло якийсь такий колір. Він навіть не червоний, а розовенький. Я вже один поставила пекти. Тут в мене сир маскарпоне, згущенку додаю і зараз переб'ю його разом. Щоб добре було якісь шматочки фруктів дати. Але наразі зараз не маю. Або сухофруктів сюди в цю масу. Але наразі нема. Добре. Зробимо зі самим сиром маскарпоне і згущеночкою. Тортик я спекла, друзі. Ви знаєте, хотіла, щоб трошки було більше насиченого кольору. Він такий темно-розовий, можна сказати. Я хотіла, щоб був такий червоний-червоний. Але і так доволі непогано вийшло. Я вже не знімала, друзі, рецепт, бо я ж недавно пекла такий самий, тільки <laughs> бісквіти були жовті. Так що на каналі є. Називається мій фаворит серед тортів. Але з цим з червоним то вже дуже класний вигляд має. Ну і він великий, друзі. Торт величезний, то його вже нам вистачить надовго. Ось так, запрошую на чай, каву. Хто поблизу, приїжджайте, зі всіма поділимося. І маси там є дуже багато, бачите, там дуже-дуже багато маси. Якщо б ця маса була м, масляна, або би була зі сметани, або з згущенки, так, воно би було нутко, ну, так багато маси. Але це сирочок маскарпоне. Сирок маскарпоне взагалі сам по собі, друзі, він є кислий. Це як звичайний кисломолочний сир, але має таку ніжну консистенцію. Так що, ну, ми печемо сирник, самий сирник, даємо трошечки палянички, а решта все сир. Він не буде нуткий, бо то навіть, ну, сирочок, звичайний сирочок. Якщо кажу, би збити згущенку зі сметаною, чи, чи верніше згущенку з маслом, або сметану збити з цукровою пудрою і дати так багато, воно би було нутко, воно, ну, так багато тої маси. А сир, ну, це ж сирочок. Та й все. Ви знаєте, що я маскарпоне навіть, друзі, роблю собі окремо забираю, і я даю сіль, перець, чесничок і мащу на хліб. Він мені смачний. Такий, така звичайна намазка на хліб. Я собі замовила. Замовила <laughs> закваски маскарпоне і замовила закваски дорблю. Того п'ять і того п'ять. Ні, дорблю десять. <laughs> Ми любимо з Артуром дорблю. Сьогодні, до речі, зробила. Та він так робиться цікаво, друзі. Робиться як сир, все дається до того дорблю. Ну, ходіть. У мене під пресом.
Ось. Робиться так, як звичайний сир, але там вже дала плісняву. Тобто така окремо в баночці приходить пліснява, і ти її розводиш в молоці, даєш сюди до сиру спочатку. А потім, друзі, через два тижні, воно в холодильнику стоїть, ти його витягаєш, тоді набираєш шприц окремо. Тобто, тако, ти маєш, зараз вам покажу, розділяєш той сир. Тут в мене також є, ну не пахне нічим, пліснява. Береш цілий стакан, половину, ти навіть більше, ніж половину, даємо до самого сиру, а цю половину на два тижні я ставлю в холодильник. Тут є пліснява. І тоді беру шприц, набираю шприц, чекайте, бо холодильник відкритий. Набираю шприц і шприцом ввожу в той сир ще окрему плісняву. Тобто він зараз має в собі ту, ту плісняву блакитну, і тоді окремо ще шприцом зверху, знизу, з боків, ти ще шприцом всюди вводиш ту плісняву, що стоїть в холодильнику. Ось так. Тільки знаєте що? Дуже наказати хлопцям, <laughs> щоб хтось собі не подумав, що звичайне молоко і до кави не зробив тої плісняви. То я кажу, хлопці, вважайте, бо там пліснява, то до закваски. То вони вже знають, що в холодильнику два тижні має стояти, поки він тут набирається плісняви, а той стоїть собі окремо, і тоді ти шприцом ще вводиш, і вона ще більше розростається. Коротше, такий трудойомкий процес, але дуже смачний. Той сир такий смачний, капець. Ось такий день. <laughs> Ось такий день. Сир зробила, кисломолочний зробила, торт спекла, їсти зготувала. Ой, і святкуємо. Знаєте, кажу, ой, гарного вам святкування. Та так, ну але жінка, яка має сім'ю, яка має господарка, в неї. Ой, так як я казала, нема ні Різдва, ні Великодня. Все наварила, все на цей, та й вже все. Ну нічого, може чоловік потім приїде з роботи, то може, може де мене на каву повезе, може на морозиво. Ну а що, це не, нема вже більше такої роботи. На город не піде, бо він зразу передівається, вже біжить в свої, свої аграрії, в ті городи, і вже летить, і вже там щось робить. Ну все. Ніколи ще такого не було, що він прийшов собі ноги на ноги заложив. Він все летить, він все не має коли. А приходить вже ніч темна на дворі. Що зробити? Таке життя. Добре, вам всім гарного святкування, хто святкує. Ще раз всіх зі святом, будьте всі здорові, будьте Богом благословенні, щоб все у вас було добре, щоб все у вас получалося. Саме основне, щоб був мир і спокій, друзі. Це саме основне, а решта все в нас буде, правда? Не знаю, чи ми ще сьогодні побачимося. <laughs> Буду бачити. Можливо, вже сьогодні далі ми будемо відпочивати саменькі. Так що гарного вам всім вечора і спокійної, тихої, мирної ніченьки. Па-па!